Нарешті, ну нарешті ж таки, сьогодні сонячно. За декілька тижнів хоч перше побачили сонечко. І після установки панелі я так і не побачив ні разу, як вона працює, ну хоча б при такому освітленні. Батарея заряджена на дев'яносто два відсотки, заходить п'ятдесят шість ампер. сорок п'ять. Ну, це вже вона заряджається. Так, П В М-ка чотири і два ампери видає. Так, панелі, що на схід, двадцять два ампери. двадцять ампер видають дві панелі на південь, паралельно по двісті сорок п'ять ватт. Ну і ось наша шістсот п'ятнадцята панелька. Так, а як же ж його? триста вісімдесят дев'ять, триста дев'яносто ватт. Або це двадцять вісім ампер. Так, і що ж сюди заходить? сімдесят п'ять, сімдесят три. Так, ну зараз поміряємо ще й кліщами. Так, а кліщі показують, та таке ж і показують, сімдесят шість ампер. Так що сонечко все працює. Сьогодні якраз і не вимикають чомусь світла. Видно, знову помінявся графік. По мірі заряджання струм падає. Ну, сонечко так, з хмарками. Зараз ще раз глянемо на сімдесят ампер. Це нуль два Сі практично для триста п'ятнадцятих комірок. Ну і тут сімдесят один ампер. дев'яносто три відсотки батарея заряджена. Всім гарного дня, гарного, тихого, мирного, головне, а також сонячного, сонячного дня.